Так, хрещення Господнє і подана ікона, де зображений Ісус Христос, який у водах Йордану стоїть, і Іван Хреститель звершує це хрещення.
Так.
Про хрещення розповідають нам всі чотири євангелисти. До речі, коли йде мова про те, що свідчать чотири євангелисти про якусь подію, то це означає, що ця подія особливо важлива і заслуговує на особливу увагу. Ось, тому що в Священному Писанні все важливе. Але є такі моменти, про які чотири євангелисти свідчать. Так ось про, про хрещення свідчать чотири євангелисти. Будемо також по черзі розглядати всі свідчення євангелистів. А саме, апостол Матфей в третьому розділі з тринадцятого по сімнадцятий стишок говорить, що тоді приходить Ісус з Галілеї на Йордан до Іоанна хреститися від нього. Іоанн же стримував його і говорив: «Мені треба хреститися від тебе, і чи тобі приходити до мене?» Але Ісус сказав йому у відповідь: «Облиш нині, бо так належить нам виконати всяку правду». Тоді Іван допускає його. І, охрестившись, Ісус вийшов зразу ж з води, і ось розкрилися йому небеса, побачив Іван Духа Божого, який сходив, мов голуб, і спускався на нього. І ось голос лунав з неба, який говорить: «Це є син мій улюблений, у ньому моє благовоління». Ну, це дуже цікава подія така. Вихід свій на суспільне служіння Ісус Христос розпочинає з хрещення, з хрещення Іоаннова. І далі ми будемо читати в віці тридцяти років. Ну, про це ми пізніше поговоримо. Так ось, Ісус Христос приходить на Йордан хреститися від Іоанна. Виникає питання, чи має потребу Ісус Христос хреститися від Іоанна?
Звичайно ж, що він такої потреби не має. Так само, як і обрізання, Христос не мав абсолютно цієї потреби, встрітення, коли відбулася ця подія, ми говорили про ці жертви, яка, які принесла Діва Марія, там на очищення, викуп первенця. Ну, звичайно, що не мав Христос в цьому потреби. Але заради того, щоб виконати всі норми Старого Завіту, Христос приймає і обрізання, і на стрітення всі обряди, звичаї відповідно до Старого Завіту. І уже при виході на своє служіння йде на Йордан, хреститься від Івана Хрестителя для того, щоб виконати всяку правду, щоб показати, що він дійсно є той, про кого Іван Хреститель звіщає, свідчить. І Ісус іде на Йордан. І тут дуже цікаве питання. Ми з вами говорили про те, що Іван Хреститель звершував хрещення на покаяння, де людина заходила в воду, омивалася і сповідувала свої гріхи. Ісус Христос є безгрішний. Таким чином, то для чого йому тим більше було йти на Йордан і е, брати участь в цьому дійстві, якщо він не має гріха? І відповідь ми знаходимо в апостола Матфея, а саме в шістнадцятому стишку є таке слово. І охрестившись, занурившись у воду, Ісус вийшов зразу ж з води. Христос не був у воді, не сповідував свої гріхи, бо він їх не мав, а він, охрестившись, і зразу вийшов з води, тому що не мав у чому сповідуватись, які гріхи називати. І в цей момент розкрилися небеса, і побачив Іоанн Духа Божого, який сходив, мов голуб, і лунає голос отцівський. Це син мій улюблений, в ньому моє благовоління. Фактично, ми бачимо е, прояви Пресвятої Троїці. Саме свято Хрещення також має назву і Богоявлення, тому що, окрім того, що Христос охрещується, являється таїна Пресвятої Тройці. Варто зауважити, що про таїну Пресвятої Тройці в Біблії йде мова з першої ж сторінки. Але Починаючи з книги «Буття» до початку Нового Завіту, свідчення про Тройцю були, так би мовити, опосередкованими. Ну, наприклад, коли йде мова про творіння, ми бачимо, що е, Бог творить світ через Слово. Тобто ми бачимо Отець, який творить світ, Слово, Логос, Син Божий, і читаємо про Духа Божого, який носився над поверхнею води. Тобто бачимо третю особу Пресвятої Тройці в час творіння. Ми, читаючи, наприклад, єврейською мовою книгу «Буття», читаємо, що на початку Бог створив небо і землю, Берешит бара Елогім, де створив вжито в однині, а Елогім в множині. На початку Бог, на початку створив боги небо і землю, що також вказує на множинність, на божества, що Бог один, але в множинності. Ми говоримо про Авраама, який вклонився Богові біля Мамрійського дуба, де прийшли три подорожніх, але сказав в однині «Господи». Тобто дуже багато цих вказівок непрямих про троїчність божества, про таїну Тройці ми знаходимо в Старому Завіті. Але в Новому Завіті це проявляється більш яскраво. Зокрема, в час Йордану, хрещення, ми бачимо Ісуса Христа, воплоченого Сина Божого, другої іпостась Пресвятої Тройці. Ми чуємо отцівський голос, і ми бачимо Духа Святого, який у виді голуба сходить на Ісуса Христа. Тому бачимо Тройцю. До речі, на горі Фавор в момент преображення ми також бачимо Тройцю, Син Ісуса Христа, отцівський голос чуємо і Духа Святого у вигляді хмари, яка над горою Фавор в цей момент з'являється. Тому свято Хрещення також називається і Богоявленням, тому що явився Бог. Так, йдемо далі. Апостол Лука, третій розділ, двадцять перший двадцять другий стих. Пише: «І сталося, коли хрестився весь народ, Ісус, охрестившись, молився, розкрилося небо, і Дух Святий зійшов на нього в тілесному вигляді, як голуб». До речі, всюди сказано не голуб зійшов, а як голуб. Тому на іконах голуб – це символ, але зійшов як голуб, і був голос з небес, який говорив: «Ти є син мій улюблений, у ньому моє благовоління».
Так, також поговоримо ще про такий момент, чому Христос входить у Йордан і чому це так важливо. Е, повертаючись до того, про що ми говорили на наших перших зустрічах, що читати Священне Писання завжди потрібно у кількох е, рівнях: буквальний, моральний і духовний або богословський. Так ось, буквально ми з вами проговорили, як виглядало хрещення, як це все відбувалося. Ось, а зараз спробуємо поговорити про богословський е, рівень, богословське осмислення е, Йордану. Чому е, саме от, в чому богослів'я Йордану? І чому Христос входить у Йордан? Е, повернемося ми до того, що і Іван Хреститель звершував хрещення на покаяння. Тобто люди, людина сповідалася, каялася і е, омивалася водами Йордану. І уявімо собі, скільки людей прийшло на проповідь до Івана Хрестителя, скільки людей охрестилося, скільки людей увійшло в Йордан. Ми чули, що вся околиця е, юдейська приходила, і йорданська. І тому вода Йордану, вона свого роду символізує людський гріх. До речі, якщо подивитися навіть зараз на Йордан, то Йордан виглядає темним, темна вода. І темна не тому, що сама вода брудна, а тому, що намул такий темний іде. І тому, коли от хто приїде в Святу Землю і на Йордан прийде, він побачить, що вода Йордану темна. І темна фізично, але вона в часи Христа, в часи хрещення Івана Хрестителя була своєрідно темна духовно, тому що люди начебто так скидали свої гріхи. І тут Ісус Христос, безгрішний Месія, який прийшов спасти людей від гріха і смерті, входить в Йордан, е, занурюється в Йордан і, знову ж таки, начебто, так символічно, богословськи ми це тлумачимо, ніби приймає на себе всі ці гріхи народу, приймає на себе і виходить з Йордану. Ну, звичайно, це не буквально, але це символіка, це богослів'я, це так ми осмислюємо символізм того, що відбувається в Йордані. Фактично очищує, освячує Йордан і знищує гріх.
І навіть тут ми бачимо на цій іконі от такі якісь риби, такі незрозумілі, такі якісь створіння страшні. Насправді це біси, які тікають з Йордану, тому що туди входить сам Спаситель. Ну, тут символізм ікони бачимо, ось ця сокира біля дерева, яке не приносить, не приносить покаяння, ангели служать, Іван Хреститель. Ось це іконографічно все <laughs> зображено. Ще один богословський момент. Гріх людини, Адама і Єви, який увійшов в їхню природу, не тільки скалічив людину і людство загалом, тому що первородний гріх – це наслідки гріхопадіння людини, це скалічення людської природи, схильність до гріха, тлінність, смертність, яка передається з покоління в покоління. Так ось, гріх людини не тільки понищив людство, а гріх вплинув і на оточуючий світ, і в тому числі на навколишню природу. Тому що ті всі катаклізми, стихійні явища, які почали відбуватися е, після гріхопадіння прабатьків і до цього часу, нема гармонії повної між людиною і природою. Це все наслідки людського гріха. І духовно, і ми бачимо навіть, навіть буквально. Ось, людина нищить екологію, і, відповідно, потім це все проблемами до людини повертається. І буквально, і духовно гармонія порушена. І тому входження, і тому вся навколишня природа також відчуває на собі важкість гріха людини, потьмареність і пошкодженість. І коли Христос входить у воду, то також відбувається освячення е, стихії, природи від людського гріха, визволення від людського гріха. Тому входженням в Йордан також ми говоримо про те, що відбувається е, вилікування навіть природи, стихій земних від наслідків гріхопадіння людини. І на цьому хрещення завершується розповідь біблійна. Ну, можна ще від Івана брати, євангелиста, від Марка, але ми взяли от дві такі показові, показові свідчення від Луки та від Матфея. Але зараз ще поговоримо про освячення води на Йордан, тому що є давня традиція звершувати освячення води на йорданські свята.
Освячення води, яке відбувається в давній церкві, навіть деякий час було в ранзі таїнства. Ми знаємо, зараз є сім таїнств, але були періоди, коли до числа таїнств зараховували не тільки сім, а там було до двадцяти таїнств. Наприклад, чернечий постриг був в ранзі таїнства, освячення води на Йордан було в ранзі таїнства. Потім уже з плином часу зведено кількість таїнств до семи суто за символізмом числа сім, що означає повнота. Отже, що відбувається при освяченні води? При освяченні води Дух Святий сходить на воду, бачимо, занурюється хрест, це є символ того, що Христос входить у воду. І благодаттю Божою вода освячується, тобто стає такою, яка була до гріхопадіння прабатьків. Навіть ми читаємо такий, здається, прокімен. Що з тобою, Йордане, море, я там зараз, можливо, не дослівно процитую, море злякалося і побігло, Йордан повернувся назад. Що ці слова означають, які ми використовуємо в чин освячення води? Тут зразу слід сказати, що дуже багато є такої інформації про те, що вода в час богоявлення повертає своє русло, і ці слова нібито означають, що чудо Боже, Йордан міняє русло. Насправді ці слова не про це, і прокімен зовсім не про це. Прокімен про те, що вода або стихія води повертається до свого первісного вигляду, доки воно не відчуло на собі вплив гріха людини. І оце освячення води – це якраз є вода, повернута до свого первісного значення, в чому немає наслідків гріхопадіння людини. Те, про що говорять, що Йордан міняє русло, ну це е, більш, напевно, все-таки фізична є причина цьому. Вона, вода Йордану не тільки міняє русло на водохреще, а декілька разів в рік. І дуже часто це пов'язують з системами, як це називається, коли кроплять воду, не рекреаційними, а ну, поливання води. Змінюються там певні процеси технічні, і вода тому може міняти русло. Ось, але от, повертаючись до прокімну, вода, Йордан повернувся назад до свого первісного вигляду. І тому воду, яку освячують в час йорданських свят, здавна дуже шанували як велику святиню. І вона в грецькій мові так і називається як агіасма, тобто велика святиня. Нею її споживають на освячення людини, нею окроплюють домівки, є традиція відвідання йорданське з окропленням святою водою. Якби ми могли бачити на духовному рівні, що відбувається, то, напевно, і біси тікають від цієї води, на якій почиває благодать Духа Святого. Ось, і тому от в йорданський час прийнято звершувати чин освячення води, як повернення до свого первісного стану. І те, що йорданська вода має такий особливий, ну, є особливою, свідчить навіть те, що вона довший час зберігається і довший час не псується. Хоча може псуватися через неправильні умови зберігання або через людську гріховність. Ось, але зазвичай йорданська вода довший час зберігається. Ось, от фактично це та інформація про хрещення Ісуса Христа, яке, що я хотів сьогодні розповісти.